Пане Дмитре, наразі, враховуючи політичну загальну ситуацію, чи бачите ви перспективи швидкого укладання мирної угоди з агресором?
Складне питання. Буде залежати від багатьох факторів. В першу чергу, можливості Сполучених Штатів щодо важелів впливу на Російську Федерацію. Те, що відбувається в Курській області, я не виключаю, що це є елементом домовленості між Україною і Російською Федерацією за посередництва Сполучених Штатів. Бо говорити про те, що це тактичні успіхи виключно російської армії, немає жодних пересторог, якщо аналізувати ті дані е, е, подій, які відбувалися в Курській області. Нагадаю, січень місяць, успішний український контрнаступ, ми розширюємо зону присутності е, приблизно на сто-сто п'ятдесят квадратних кілометрів, беручи під свій контроль низку населених пунктів. А потім відбувається те, що відбувається, те, що ми з вами спостерігаємо. Тому я чому і говорю про те, що Курська операція, можливо, є вже результатом компромісу, бо присутність Сил оборони України на території Курської області на момент початку так званих мирних перемовин це було свідченням особистої поразки російського диктатора, військової, політичної, інформаційної тощо. Тобто Російська Федерація наочно продемонструвала, що за сім місяців у неї не було військової спроможності видавити Сили оборони України. Разом з тим, колеги, з'являються досить цікаві подробиці можливих розмов Трампа і Путіна, де фігурують енергетичні об'єкти української сторони, які наразі перебувають під контролем окупантів. Зокрема, згадується Запорізька атомна електростанція. Тому дочекаємося підсумків завтрашньої зустрічі, чи то розмови Трампа з Путіним, і потім вже будемо коментувати. Але я ще раз підкреслю, Сполучені Штати здійснюють комплексний тиск не тільки на Україну, але й відповідно Російську Федерацію. Це мовиться про е, серйозніший тиск в банківській сфері, е, це відключення від свіфту дванадцяти російських банків, про що українські ЗМІ чомусь не повідомляють. До речі, варто зауважити, що за часів Байдена е, попередня адміністрація таки не наважилася на подібний е, крок. Крім того, санкційний тиск на тіньовий флот і, за даними самої Російської Федерації, обсяги продажу нафтопродуктів, наприклад, кінцевим споживачам на африканському континенті за місяць впали вдвічі, з мільйона двісті барелів до шістисот тисяч. Це серйозні показники.
того, що санкції, введені Трампом, вони діють. Ну і нарешті удари по крипторинку Російської Федерації. Знов таки чомусь про це не говорять, а це надсерйозний удар вже по особистих гаманцях російської еліти. Е, заблоковані відповідно рахунки, і е, це от вже можемо говорити про персональний санкційний тиск на російське політичне керівництво. Тобто, як бачимо, тиснуть по всіх фронтах на Російську Федерацію.